Друзі, вітаю вас знову на каналі. І сьогодні ми роздивимось з вами варіант, як же ми можемо отримувати постійний дохід з наших монет S U I. У нас є наші токени S U I. І як же ми можемо їх використати? Ми можемо їх використати в пулах ліквідності. Ми можемо побачити, що на сьогоднішній день у нас, наприклад, S U I U S D T у нас складає сто сорок чотири відсотки річних. Але ми ж не можемо використовувати свої токени S U I в U S D C, тому що у нас буде дуже великий impairment loss. Для цього ми будемо використовувати лендінговий протокол. Що нам треба для початку? Для початку нам треба покласти наші S U I в лендінговий протокол. Давайте це зараз і зробимо. Залишайте трошки монет для того, щоб ви могли сплачувати комісії в мережі. Підтвердили транзакцію і все. Поклали наші S U I під три з половиною відсотки в лендінговий протокол. Також ми можемо використати якусь обгортку, наприклад, H S U I або V S U I. У нас тут дохідність замість три з половиною відсотка шість і п'ять відсотків. Але зважайте увагу на те, що в нас у токена H S U I загальний L T V всього шістдесят відсотків. А у монети S U I, давайте подивимось, там же L T V в нас буде складати сімдесят п'ять відсотків. Тому, в залежності від того, як ви хочете використати ваш актив, ви можете зробити або так, або так. А в залежності від того, який ви будете притримуватись якого ризик менеджменту. Я буду це робити з монетою H S U I. Тепер ми переходимо в Borrow, і нам треба отримати замість наших, наших монет стейблкоін. Ми будемо працювати з U S D C. Давайте зараз і візьмемо стейблкоін і перейдемо вже на DEX. Щоб спрацювати в пулах ліквідності з парою S U I U S D C, нам треба мати U S D C і S U I. Але в нас наш S U I в lending протоколі в нас зараз на сьогоднішній день є тільки U S D C. Тому нам треба свапнути частину нашого U S D C на S U I. Давайте це і зробимо. Ми зараз просто поміняємо в пропорції плюс-мінус п'ятдесят на п'ятдесят. Давайте так. Давайте навіть п'ятдесят на п'ятдесят зробимо.
Все, переходимо в пули ліквідності і створюємо наш пул. Ми поміняли в пропорції п'ятдесят на п'ятдесят, тому ми будемо виставляти однакові діапазони для того, щоб у нас збереглась пропорція п'ятдесят на п'ятдесят. Ми можемо навіть трошки збільшити. Все. Після чого додаємо в пул наші токени. Все, можемо подивитися на нашу позицію. Ми створили наш пул. І тепер ми можемо побачити, що при кожному свапі, коли хтось буде обмінювати S U I на U S D C або U S D C на S U I, ми будемо отримувати комісію. І поки в нас ціна буде ходити в нашому діапазоні, який ми виставили, ми будемо отримувати комісії. Комісії ми будемо отримувати одразу після налаштування пула. Ми можемо зараз вже подивитись, от нам вже якась мілочовка почала надходити. В залежності від об'ємів, які будуть в цьому пулі, ми можемо подивитися зараз, які тут у нас взагалі об'єми є по цьому пулу. Це загальний об'єм по дексу. Ми можемо побачити, що з двадцять першого квітня в нас трошки більше об'єми пішли. Це все залежить від волатильності ринку. І ми можемо побачити, що у нас в ліквідності на сьогоднішній день двадцять сім мільйонів заблоковано саме в цьому пулі. І об'єм торгів за сутки в нас складає тридцять сім мільйонів. Чистими комісіями пул цей заробив дев'яносто дві тисячі доларів. Тому ось ці комісії за кожен свап ми будемо отримувати замість біржі, як це працює в централізованих біржах. В цьому випадку комісії за всі свапи, покупки, обміни отримуємо ми, ті люди, які поклали свої кошти в пул ліквідності. Після цього, як в нас буде якась доступна сума, тут мінімального, о, мінімальної суми для виводу немає. Ми можемо навіть і зараз ось цю мілочовку зняти, але у нас зараз за газ буде набагато більше, ніж ми заробили, тому ми цього не будемо робити.
Друзі, але взагалі зважайте, для того, щоб працювати з пулами ліквідності, треба розуміти, як з ними працювати, тому що ми маємо пам'ятати, що при виході ціни за нижній діапазон, який у нас встановлений, тобто це у нас на сьогоднішній день два і дев'ять долари за SUI, в нас наші всі U S D C перельються в SUI, і ми залишимось тільки з токеном SUI, і вже не будемо отримувати комісії. І навпаки, якщо в нас ціна вийде за чотири долари, то в нас наші SUI перельються в U S D C, і ми залишимось в U S D C. І так само ми отримувати комісії, поки ціна буде не в нашому діапазоні, ми не будемо. Я зараз для прикладу створив три пула, всі по сто доларів, і ось таку табличку. В табличці ви зможете бачити, яку Тільки при монтажі я зрозумів, що в мене не записався звук, тому дозаписую цей шматок вже окремо. Ми зупинились на тому, що ми дивилися, що ми можемо побачити в цій таблиці. Перше, давайте ми подивимось, що ми бачимо, з якою парою працює який в мережі, на якому дексі. Тобто це у нас зараз пара Bitcoin U S D C. Скільки активів було внесено в пул і якого числа. Тут у нас так само комісії. І перший, перший відсоток – це відсоток комісії, який згенерував пул відносно того тіла, яке ми вносили е, в сам пул. Далі фактична сума пула – це на момент е, збирання комісії, тому що в нас тіло пула може змінюватись в залежності від волатильності активів. І фактичний відсоток від фактичної суми е, пула. І також у нас є е, середня річна дохідність у відсотковому співвідношенні за цей період, який у нас працював пул. Фактична дохідність буде відображатися, коли наш пул повністю закриється, і в нас буде ще дохід чи збиток по тілу, тому що в нас тіло знову ж таки може змінюватись в залежності від волатильності ринку і в залежності, якщо у нас ціна вийде з діапазону нашого, якого зараз працює пул, а він зараз у нас працює аж з вісімдесяти однієї тисячі до дев'яноста дев'яти, то в випадку, коли чи вверх, чи вниз в нас закриється цей пул, в нас розрахується фактична дохідність по цьому о, пулу ліквідності, яку ми отримаємо на дистанції, поки ціна у нас буде працювати в нашому діапазоні. А якщо ви хочете на дистанції подивитись, як же відпрацюють ці пули, ви зможете знайти цю табличку за посиланням в нашому Telegram-каналі. Ця табличка повністю доступна для всіх. Вона буде заповнюватись кожного тижня у неділю Там вже не знаю, коли там, чи вдень, чи ввечері, але на понеділок вже буде вона завжди оновлена, і ви зможете побачити дохідність за тиждень, яку показали саме ці пули з цими активами. Посилання на Telegram буде в описі під цим відео, тому приєднуйтесь. А в мене на цьому все. Па-па!